Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні будемо спостерігати за мешканцями акваріуму. Як ви гадаєте, для чого люди у своїх приміщеннях ставлять акваріуми? Правильно, це красиво, акваріум створює особливий затишок, а ще за його мешканцями цікаво спостерігати. Акваріум – це маленький куточок живої природи, крихітне дивне царство, яке існує у цьому чудесному прозорому будиночку. А хто живе в цьому акваріумі? Так, рибки. Вони плавають, пірнають, піднімаються на поверхню, їдять корм. Цими дивовижними істотами, акваріумними рибками, можна довго милуватися. Вони різні за розміром, мають різне забарвлення, але всі вони подібні між собою будовою тіла. У всіх рибок є голова, тулуб, плавники, хвіст, а ще тіло майже всіх риб вкрите сріблястою лускою. Чим більшого розміру риба, тим чіткіше видно її лусочки. Ці рибки декоративні, вони не зможуть жити у відкритому водоймищі. Якщо ми відпустимо рибок у річку чи ставок, вони одразу загинуть. А в акваріумі для рибок створені всі необхідні умови. Тут їм затишно та приємно, їх оточують водорослі, камінчики, мушлі. Людина, яка завела у своєму житлі акваріум, час від часу чистить його, змінює воду, стежить за тим, щоб рибки були нагодовані. Діти, розкажіть, чи є у вас вдома акваріум? А як ви за ним доглядаєте? До побачення, малята! До нової зустрічі!